Що нам також треба розуміти і коли технічний регламент визначає конкретно відповідальною особою виробника, імпортера чи розповсюджувача. Виробник буде відповідальною особою для косметичної продукції, що виготовляється на митній території України, а згодом не експортується, не імпортується назад в Україну. Проте кожен виробник на підставі письмового доручення може призначити відповідальною особою іншу фізичну чи юридичну особу резидента України за умови, що останній надає на це згоду у письмовій формі. Тобто, якщо ви виробник косметичної продукції, ви не хочете, да, забезпечувати всі ті обов'язки відповідальних осіб, наскільки це можливо, тому що зараз, коли ми будемо розглядати обов'язки відповідальних осіб, ви помітите, що насправді, навіть якщо ви захочете передати цю відповідальність третій стороні, вам все одно, як виробникові, треба буде зібрати відповідний пакет документів про цей косметичний продукт, адже ніхто, окрім виробника, не володіє цією інформацією, яка потрібна для оцінки безпечності косметичного продукту і для її подальшої нотифікації. Але ви, як виробник, маєте право на підставі письмового доручення призначити відповідальною особою іншу фізичну чи юридичну особу, головне, щоб це був резидент України, да, за умови, якщо це підтверджено в письмовій формі. Для імпортної косметичної продукції кожен імпортер є відповідальною особою стосовно цієї продукції, яку він вводить в обіг. Імпортер також може визначити на підставі письмового доручення відповідальною особою фізичну або юридичну особу, головне резидента України, знову ж таки за умови згоди у письмовій формі. І коли ж у нас може бути відповідальною особою розповсюджувач? Розповсюджувач в нас є відповідальною особою, якщо він вводить в обіг косметичну продукцію під своїм найменуванням або торговельною маркою, тобто знаком для товарів і послуг, або ж модифікує продукцію, вже введену в обіг, у такий спосіб, що може вплинути на її відповідність вимогам технічного регламенту. При цьому технічний регламент чітко вказує, що переклад інформації на маркуванні щодо косметичної продукції, яка вже введена в обіг, тобто надана на ринку, не вважається модифікацією продукції, якщо це не впливає на її відповідність вимогах технічного регламенту. При цьому хочу зауважити, що якщо в нас розповсюджувач визначається відповідальною особою, в технічному регламенті немає фрази про те, що розповсюджувач може призначити, да, відповідальною особою іншу особу. А ця функція в нас є тільки якщо ви виробник та імпортер. При цьому дуже важливо запам'ятати, що відповідальною особою за косметичний продукт може бути тільки резидент України. Ну і ми переходимо безпосередньо до яких